Вітаю! Сьогодні будемо готувати пироги з горохом. Цей рецепт вже мало хто готовить. Горох ми беремо сирий. З вечора взяла 2 пригоршні гороху, залила холодною водою, і він так стояв до ранку. Рано перемила одну цибулину, сіль і тісто ви бачите. Рецепт тіста ви можете побачити на попередніх відео, а ще я додам його в описі. Для початку перетремо горох через м'ясорубку, через дуже дрібненьку сіточку. Бачите, горох він погано треться, то ми його беремо потрошки, небагато. І сіточка дуже-дуже дрібнесенька. Разом із горохом ми перетираємо ще цибулинку туди. Раз горох ми перекрутили через м'ясорубку, пропускаємо його другий раз. Ось ви бачите дві тарілки з горохом, один сухіший, той раз перекручений, а оцей, ось ми його перекрутили вже два рази. І потім далі ще будемо у макітрі перетирати. Показати, яка в нас ще гарна макітра. Колись в селі завжди в цих макітрах робили пампушки, калатушу. А ми будемо в ній терти горох за рецептом, який дістався від нам, від нашої бабуні. Ми два рази перепустили через м'ясорубку, додали чайну ложку солі. Пів чайної ложки перцю. І от дивіться уважно, одну ложку води. Зараз все будемо перетирати макогоном у макітрі. А зараз саме такий цікавий момент. Сідаємо на полу, беремо макітру і розтираємо горох так, щоб він став пухнастий. У нас вже готовий. Вийшов такий легкий, пухнастий. За об'ємом він збільшився у 2 рази. Горох ми перетерли. Бачите, який він на вид? Пухнастий такий. От. Йдемо виліплювати пиріжки. Посипали робочу поверхню мукою. Виліплюємо пирожки з горохом. От бачите, як ми формуємо їх. Ось такі получилися в нас пиріжки з горохом поліпили. Включаємо духовку, хай підігрівається на 200 градусів. І разом з тим хай сходять наші пироги.
Пиріжки підійшли, змастимо їх яйцем і будемо випікати. В духовку на півчаса, попередньо розігріту на 200 градусів. До півгодинки пиріжки наші спеклись, ви бачите, як зарум'янились. Накриваємо їх тканиною, хай вони відпочивають. Поки схолодають наші пиріжки, ми подавимо часничок. Пиріжки в нас спечені, вже схололи, будемо їх мастити часниковим соусом. Готуємо його так. Ви бачите, часник подавлений, додаємо трошки солі, олії додаємо небагато. Добавимо грам води ще до олії. Ось отаке воно повинно бути за густиною. І зараз будемо цим соусом часниковим мастити пироги. Такі смачні вийшли у нас пироги з горохом. Готуйте із задоволенням.